Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Приєднуйтесь до мого стріма «Українські сокиряни» і слухайте останні новини. Слухайте, аналізуйте і думайте, тому що прямий стрім «Українські сокиряни» просто просить, просить ласкаво українців, думайте головою, тому що думка – це порятунок під час війни. Коли людина не думає, вона гине. Коли вона думає, є шанс, є шанс вижити. І не тільки вижити. Якщо ми усі, українці, об'єднаємося і почнемо думати, то Україна переможе. З'явився перша людина в онлайні. Ну, у нас зараз тринадцять двадцять п'ять. Якщо я не помиляюся, чотирнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого року. І перед тим, як перейти до основної теми стріму, попрошу, підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. шістдесят одна тисяча двісті підписників, завмерла стрілка підписників. Підписуйтесь. Хоча б до шістдесяти двох тисяч, а там до ста. Дякую. І низький уклін тим людям, які сьогодні перевели мені донати. Перевели мені донати. Ви скажете, що ти сьогодні робив взагалі? А я скажу, сьогодні вранці я виклав два стріма і пішов робити біля могилок своїх батьків і бабусі в місті Сокиряни на кладовищі. Я там прибирав, зробив приборочку, гарно, на совість, ручками. Посидів біля батьків, біля бабусі. Ну і в цей час мені йшли донати. Донати від українців, які розуміють, що підтримуючи мене, вони підтримують правду в Україні. Тому що немає у нас правди. Головна проблема в Україні всі числи, що не було правди для простих українців, які донатять, які гинуть, які тримають Україну на своїх плечах. Тому я завжди низько кланяюсь цим людям. І дякую. Ну і ще скажу, в останній час активізувались хейтери, хейтери, знаєте, новомодне слово хейтер, хейтер, хейтери каналу, простіше кажучи, вороги каналу, які починають писати різні погані речі про канал, в тому числі, а що ти просиш донати, у тебе є монетизація. Якщо б у мене була монетизація з Ютубу, я взагалі би не говорив про донати. У мене немає монетизації з Ютубу. Ніякого договору з Ютубом у мене немає. У мене немає пенсії, у мене немає зарплати, у мене немає роботи. Тому що наша українська мафія сказала мені, що у мене ніколи роботи не буде. Все.
Отак. Людина, яка говорить правду, вона всіма проклята, одинока і безробітна. Так і я, проклятий, одинокий і безробітний. Тому ваші донати – це моя праця, ваші донати – це моя підтримка, ваші донати – це бій проти української мафії. Так, яка керує Україною з дев'яносто другого року і зажене Україну в гроб, якщо ми їй дамо це зробити. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка Приватбанку. Низько кланяюсь. Дякую, друзі, за підтримку. І хочу привітатися з Сашем Спащенком, Олегом Бойком, Віталієм Ковальським з Медовим Спасом, Володимир Терлецький, радий дуже, Володя, давно тебе не було. Світлана Журавель і пан сімнадцять сімсот сімдесят один і Наталія Сівна. Дякую, друзі, вітаю вас, дякую, що ви на стрім завітали в чат. Отже, давайте підемо по темі стріму. Ви знаєте, є таке слово жаргонне, заграло, заграло, заграло. Я скажу, може, грубувато, але у нас же Путін був хто? Путін на Росії був, ні, він не цар, він був крутий мачо. Майстер спорту по дзюдо, майстер спорту по самбо. Е, фотографії Путіна на коні з голим торсом, чотири тренува-, чотири години тренування в день. Це в часи, коли він був відносно молодий. Навіть зараз він тренується по дві години. Мені задали запитання, звідкіля ти знаєш? Ну ви дивіться все те, що викладають кремлівські е, писаки, кремлівські журналісти про Путіна. Уважно дивіться, за ворогом треба дивитися, ворога треба вивчати. Тоді ви будете знати, скільки фюрер Путін тренується в день. Питань, просто цікавтесь, думайте, цікавтесь. Але люди, які пишуть мені такі коментарі, думати не хочуть. Але все-таки я їм відповів. Отже, ореол великого мачо, безсмертного дзюдоїста-самбіста, людини, яку не злякаєш, людини, яка єдина рятує Росію. Лопнув ореол. Усім росіянам від звичайного колгоспника до олігархів, генералів, міністрів стало ясно, що Путін не може врятувати Росію, що Путін не може допомогти простим росіянам, тому що росіянам, які постраждали від військових дій, виплачується компенсація в дві тисячі російських рублів. Це смішно.
І ще саме головне, рухнув ореол Путіна, крутого, крутого мачо, крутого, який не боїться нічого, круче тільки варені яйця. Лопнув, тому що у Путіна заграло очко. Ну, вибачайте, кримінальний термін «заграло очко», да? Але у Путіна заграло очко, Путін злякався, елементарно злякався. Злякався за своє життя. Путін, який вже прожив сімдесят років. Що тобі лякатися? В тебе в житті все було, в тебе в житті було таке, що інші люди навіть мріяти не можуть, да? Навіть в страшних грьозах, в снах. Да? А Путін злякався, в нього заграло очко, він наказав будувати укріплення в центрі Москви навколо Кремля. Центр Москви, правительственний квартал в Москві починають укріпляти. Укріпляти, бояться диверсантів в Москві. Резиденцію в Новоогарьові Путіна починають укріпляти, бояться, що і там достануть Путіна. Путін боїться, що його що? Українське Д Р Г помноже на нуль, як казав колись покійний Кернес. Ну що? Ну що? Де той Путін по-хазяйськи, барський, який приймав американських журналістів Сі Ен Ен і казав, ми починаємо С В О на Україні. Україна должна. Де той Путін? Де? Заграло очко у Путіна. Жим-жим очко Путін, да? Тепер ти вже не даєш по-барськи, закинувши ногу на ногу, інтерв'ю журналістам Сі Ен Ен. Тепер ти не кажеш, що Україна кому-то що-то тобі должна, да? Тепер ти злякався, жимануло очко, робиш укріплення навколо Кремля, навколо правительственного квартала урядового в Москві. Укріпляєш дачу свою в Новоогарьові, да? <laughs> Що тут говорити? Путін виявився звичайним гопніком з подворотні, як на нього казали. Пам'ятаєте, яка у нього було поганяло в Пітері при Собчакові? Моль, моль. Путін виявився молью. Правда, за ці слова того ж журналіста, який це сказав, убили. Розламали йому голову, голову кастетами на вулиці. Убили. Але я можу повторити. Путін моль, він ніхто, він боягуз. Він робить укріплення навколо Кремля, навколо урядового кварталу, навколо своєї дачі. Тому що він боїться за свою шкуру. Що тут говорити? Горять російські аеродроми. Ще новина. Бої в Курську йдуть. Що, зупиняють вони українську армію? Зупиняють, да, як вчора плакали Наші журналісти в лапках, яких я перечисляв, Гура, Оскер плакав і е- Ягодзінський полячок, плакали. Ну для чого нам туди заходити? Ну давай вийдемо з того Курська, нас на Донбасі б'ють, та наших оточать. Ну що, наші війська йдуть вперед. І луплять по російським аеродромам, щоб російська авіація не бомбила, знищувала наших хлопців на Курщині і в Білгородщині. Горять російські аеродроми на Білгородщині, на Курщині, в Воронежській області, в Підмосков'ї, в Ростовській області сьогодні горять російські аеродроми. Чути вибухи, чути пожежі. Навіть знімають люди здалеку пожежі і вибухи. Ну що? Можемо повторити? Пам'ятаєте, як Путін казав, ми можемо повторити, да, до Берліна, да? А ми можемо теж повторити похід гетьмана Сагайдачного на Москву. Можемо повторити і зайти в центр Москви, як гетьман Сагайдачний, так? Взявши двадцять сім російських міст, а ми вже взяли сімдесят чотири населених пункти Російської Федерації. Можемо повторити, можемо повторити. Але це ще не все. Сьогодні виступав Барель, є такий чиновник Євросоюзу Барель, високий чиновник Євросоюзу, великий чин. І він сказав, що Євросоюз не проти української операції на російській території. Він сказав, Україна нічого не порушує, вона жодного міжнародного закону не порушує. Жозе Мануель Барель сказав, да, самий високий чиновник Євросоюзу, голова Єврокомісії, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Він сказав, Євросоюз не має нічого проти, проти операції в Курській області українськими Зе Ес У. Україна лише захищається. Ніяку міжнародну конвенцію, ні один пункт, ні на грам вона що не порушила. І тут же підтримав Туск, ну, звичайно, полячок. Правда, полячок не такий, як Ягодзінський, а більш, більш відвертіший і більш прихильніший до України, чим український поляк Ягодзінський. Та от, що сказав Туск, що Польща теж виступає за те, щоб Україна вела військові, військові дії на території Росії, як вона бажає. Так він і сказав, Україна бажає вести військові дії на території Росії. Ми не проти теж, тому що це її право, тому що на Україну напали, вона захищається. І взагалі, сказав Туск, зі мною Київ не радиться, куди йти, куди не йти. Ну, бачите, Туск тут по-барськи сказав, що начебто Київ повинен з ним радитися. Ну, він же Туск, він же поляк, да, поляки у нас, ну, завжди були панами.
Добре, Бог з ним, Польща не проти, Борель не проти. Головне, Борель не проти, тому що він голова Єврокомісії, да? Євросоюзу, да? І він, е, його слова – це слова всіх країн Євросоюзу. Значить, за американською військовою допомогою ми чекаємо зараз допомогу від Євросоюзу. Ну а у кого ж мануло очко? Це у Макрона. Пам'ятаєте, коли Макрон понтував і кричав там, ми там, Франція посилає легіон, а всі хлопали Україні французьким легіоном командує український генерал, а французький легіон через е, Карпати Румунії спускається в Чернівецьку область, е, значить, і вже марширує по Чернівцях через Глибоку, да, е, значить, через Красноїльськ. Що вийшло пшик? Ще тоді я казав, що це все понти, тому що Франція завжди дружить з Росією. Ще з часів Наполеонівської війни і після Наполеонівської війни усі французькі аристократичні родини були пов'язані родственними узами з російськими аристократичними родинами. Да? Що тут зробиш? Одвічна дружба Франція-Росії. І зараз консерва Макрона гнила теж вскрилася. Да? Зараз дуже багато консерв гнилих вскриваються російських. Замість того, щоб сказати Макрону, да, так, давайте по Росії, ви маєте, Україна, право, ми підтримуємо Україну, Макрон мовчить. Ну він зробив вигляд, у мене ж Олімпіада, але ж Макрон мовчить. Ні слова не каже, ні слова не коментує. Це той Макрон, який хоче стати номінальним главою Євросоюзу, який хоче показати, що він круче Великобританії Шольца. А Шольц підтримав Україну, теж зробив заяву, що Україна вправі, в своєму праві йти на Росію, хоч до Москви. Коротше, Макрон один з усієї Європи дав задню і мовчить. Тоже жимануло очко виступити проти Росії. Ну а як же він махав крилями, як той півник французький, да? Як він махав крилями і кричав, що я самий крутий. Ай, французи є французи. Не хочу ображати, але, але ті, хто їдять жаб, їдять жаб. Ну, я так сказав, це суб'єктивна думка українського журналіста без образи народу Франції. По факту їхнього президента Макрона. Далі, що у нас далі? Горять аеродроми, Путін е, укріпляє Кремль. І наостанок, і наостанок, для тих, хто, для тих, хто переживає за наслідки Курської операції, тому що дуже багато пишуть, а щоб війна не була далі, щоб вона не розгорталася, да Путін може ударити, да Путін може, Путін нічого не може.
Путін нічого не може. Де його погрози ударити ядерною тактичною зброєю? Де? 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 Наші війська йдуть по Росії. Де удар ядерною тактичною зброєю? Путін буде бити по своїй території, по своїм деревням, да? Скільки він після цього проживе? Скільки? Ні, скільки. Це раз. Друге, для тих, хто сумнівається і далі в доцільності Курської операції, я скажу, що приїхав литовець до нас, литовець, да, голова Литви, прем'єр-міністр Литви чи президент Литви, назву його литовець, приїхав в Україну і сказав, що росіяни знімають війська з Калінінграду. Росіяни знімають війська з Калінінграду, щоб перекидати їх на Курський напрямок, захищати Москву. Можете собі уявити, якого ми, українці, наробили шороху. Тому що українські Збройні Сили України, український народ є нащадками Святослава Хороброго, Петра Конашевича Сагайдачного, нащадками Богдана Зіновія Хмельницького, нащадками запорізьких козаків, для яких лозунг «Воля або смерть», Україна понад усе завжди був актуальним в житті. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую друзям Михайло Дідух, пан Анатолій, пану Ігор, Тамара, дякую пані Тамара Тамара, фанатка ютуб каналу Егор Кравцов, пані Галині Вишинській, дякую, Олександру Іванову, і всім Стефанія Бай, всім дорогим в чаті друзям, я прочитаю чат після стріму. Дякую, підписуйтесь на ютуб канал Егор Кравцов. Низький уклін тим, хто допомагають мені боротися, перечисляють донати, не дають мене старого хворого зламати, дають мені сили бити, бити, бити ворога України. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!